Щодо необґрунтованого підвищення вартості проїзду в Луганську. А ви мені потрібні і країні, ви потрібні живі і здорові. Без язв, без хвороб, без нічого. Треба жити, треба виховувати дітей і треба будувати країну. Бо я думаю, що колись ви сидітимете в отій будівлі і керуватимете містом. І тоді при вас будуть нормальні тарифи, нормальні дороги, як от зараз ми бачимо, що немає доріг, вода, електрика. От я сьогодні їду, зелений гай, так? Чи роща, зелена роща, да, де в людей масово відключають електрику. Тобто давайте ми всі разом об'єднавши, живі, здорові, будемо робити для нашої країни, для наших людей.
Тільки маленька ремарочка, не тут, а в будинку з шарами там будемо сидіти керувати. Це друге, тоді ми вам передамо всі підписи.
Значить, наскільки заслужите, скільки для людей зробите, там і будете. Звернення я приймаю.
Зараз ми залишаємо вам тут усі підписи є.
Звернення я приймаю.
Вимогу. Ну, більше навіть.
Озвучу це звернення за підписами сотень людей з трибуни Верховної Ради. З трибуни Верховної Ради. А вас закликаю припинити голодування як таке, що я думаю, що на сьогодні не вичерпані всі ще можливості для досягнення результату.
Добре. Тоді ми на тиждень припинимо, чи на 2 тижні, а далі це буде як попереджальна акція, а потім ми будемо тоді зайдемо
А далі, так, а далі, так.
По ситуации.
глибоко. Так.
Пане Олеже, можна? Ну, це не Андрій Олексійович, скажімо, мені передали лист
Угу. З Краснодонського району.
з Краснодонської школи інтернату.
Чи ще Може,
Там на території їхнього інтернату будують приватний этот, скажімо так, ну,
Да, я бачу, так.
ставок. Крім того, там вирубають садовий сад, ну, вибачайте, вже заговариваюся, так, ну, сад фруктовий.
На какой зручно, на такой розмовлять.
Ну, да, і крім того, там же вони примусили дітей вот это копати і вичищати ліси.
Рассмотрим, ребята. Вот еще молодежная организация. Смотрите.